Що це таке?
Максимчук.
Ні-ні-ні, чекайте.
31.
Щось не то, щось сталося.
Максимчук ВВ.
31,44.
Максимчук ВВ.
31,44.
Зараз, зараз, зачекайте.
Давай, давай.
Питання в мене є, я не розумію, що сталося. А що це сталося?
Заблокував планшет.
Не зрозуміла. А, так, почекайте, почекайте, почекайте. Все, просто було заблокований був планшет, через то не голосує.
Да, не давали голосувати. Да.
Кворуму немає, він не голосує. А що це таке?
То школу. Вже все було.
За основу і в цілому. Що це таке?
Щось не йде?
Да, щось не йде. Що я зробила? Ну, зараз
Всіх планшет розблокований.
Да, в мене
Васильович.
Да.
Не знаю, можливо, як варіант, голосуйте вручну, ви ж якби практикували все одно одне питання.
Та як вручну?
Ви зараз будемо розбиратися з Що?
Та ні, вручну не пройде, треба голосувати вручну.
Бачите, депутати хочуть, щоб було все
Систему.
Що?
чітко.
Да хорошо, быстро.
Все одно, що їхали, їхали і стали.
Так, зараз чекайте.
Давайте далі, бо потім на бюджетній комісії там собі
Хотів швидше, щоб було.
Зараз.
експериментуйте.
Не вийшло сьогодні поекспериментувати.
Експериментували на бюджетній комісії.
І що?
Експеримент був перенесений на земельну.
А, на земельну, так?
Пішло голосування у вас.
Голосуємо. Все добре.
Ні.
Ні, там теж працювало, десь працювало, десь не працювало, але потім одна людина вийшла, все заблокувалося.
Ні, я не на комісію.
Там, якщо нема кворуму, воно не дає голосувати.
Це просто десь блокується і треба час чекати певний, щоб він
Угу.
Да,
розчухав.
За 6 рішення прийнято.
Антон пішов, заблокував планшет, і воно не дає голосувати.
Так, звертається Аврамчук ВМ та Грачова АА про те, що є пропозиція внести зміни.
32,45.
Була передача земельної ділянки громадянам, це пай, але там не було частки визначені, і люди звернулися в проектну, не проектну організацію, а в реєстр речових прав, щоб зареєстрували речове право, однак їм було відмовлено, і тому є пропозиція чітко вказати частки, передати у спільну часткову власність громадянам Аврамчук Валентині Миколаївні, яка зареєстрована в селі Кам'янка, 2/3 частки, та Грачовій Анні Андріївні 1/3 частки земельної ділянки загальною площею 2,4759 десятитисячних гектара. Ділянка номер 17 масиві 9202, ділянка номер 17 масиві 22 03679 і ділянка номер 36 масиві 19,0,0570 гектара сад.
Угу. Пасовище.
Тобто в нас не було частки, потрібно внести зміни по часткам, бо не можуть люди зареєструвати в реєстрі речових прав
Угу.
дану свою власність.
Зрозуміло. Пропозиції за основу і в цілому.
Основа цілому.
Голосуємо.
За 6 рішення прийнято. 46.
Звертається Кухарук Ольга Петрівна неодноразово, але однак у нас є рішення суду про те, що нам потрібно його розглянути. Тому я думаю, що ви знаєте неодноразово цю ситуацію, і виходили ми також на місце.
Там нічого не міняється, да?
Кухарук це ця друга жіночка, що там менша хата ця?
Менше ця хата вже затверджена нами документація.
Це Кухарук.
Ні, Григорук.
А, Григорук.
Григорук затверджений.
А Кухарук це